Я б відмітив три головні причини, головні перешкоди, що ж заважають залежному почати лікування. По-перше, це один із симптомів залежності — це заперечення своєї проблеми. Я не алкоголік, я не наркоман, я не настільки, я можу сам і так далі. Тобто залежний повністю заперечує факт своєї проблеми. По-друге, це співзалежні рідні, які не дають відчути наслідки такого способу життя, беруть на себе відповідальність за залежного, роблять за нього ті речі, які він має робити сам, чи розгрібають наслідки його життя. Таким чином лише підкріпляють його заперечення, тому що він не відчуває наслідків своїх вчинків. І по-третє, це страх відмовитися від чогось звичного, зробити крок в невідоме. На ці всі три фактори рідні залежного мають прямий вплив. Одужуючи від своєї співзалежності, вони віддають відповідальність за його життя в його руки. Таким чином він починає відчувати наслідки і руйнується його заперечення, приходить усвідомлення і